Того, кого Творець любить, того він картає. Тобто, що значить Творець мене любить? Це значить, що він хоче мене до себе наблизити. І, до речі, в цьому уривку, який я читав з Рабаша, цитата зі слів Творця. Це кабаліст, який розкрив Творця, він прийшов із ним до тотожності властивостей, що називається, і він може говорити ніби від імені Творця. Ну, не ніби, а буквально. І він каже, що сказав Творець, створив я зле начало, а зле начало – це наше егоїстичне бажання. І воно зле, тому що воно відділяє нас від Творця. Коли ми хочемо заради себе, коли я хочу, щоб було по-моєму, і я не згоден з тим, що є наді мною якась вища влада, яка сильніша за мене, і у неї там є для мене якийсь свій задум, і я з цим задумом не згоден. Так от, каже Творець, створив я зле начало, тобто егоїзм, і створив Тору приправу. Що значить Тору приправу? Що ось це вище світло, воно пом'якшує усі проблеми, пом'якшує усі суди, те, що називається. В кабалі це називається суди. Коли на людину сипляться різні удари, різні проблеми, різні страждання. Це називається суди. І Тора, тобто вище світло і практична робота в кабалістичній групі, вона дає людині залучити це вище світло, яке пом'якшить і виправить усі ці проблеми.